Середа, 12 червня. Носіть тягарі один одного. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Послання до Галатів 6:2. Якщо ви відвідаєте місто хлопчиків, яке було засноване священником Фланаганом недалеко від Омахи, штат Небраска, при вході в місто ви побачите цікаву скульптуру. Вона зображає двох хлопчиків, яких одного дня зустрів цей священник. Хлопчик із широкою усмішкою на обличчі несе на своїй спині молодшого хлопчика, котрий не може ходити. Священик запитав старшого хлопчика, чи не втомлюється він від того, що постійно носить скрізь свого друга. Відповідь хлопчика написана на п'єдесталі скульптури. «Він не важкий, він же мій брат». Суть християнства в любові, що виявляється у словах підбадьорення і добрих вчинках. Любов завжди виявляє себе в дії. Апостол Іван пише: «Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів». 1 Івана 3:16. Ісус явив свою любов на хресті. Кожна крапля крові свідчить про любов, для котрої не існує кордонів. У світлі Його любові наші серця наповнюються любов'ю, і ми віддаємо своє життя в жертву для інших людей. Ми приносимо своє життя в жертву біля Христа. Ми посвячуємо самих себе не тільки Ісусові, а й братам і сестрам, яким покликані служити. Найвагоміший аргумент на користь Євангелія – люблячий та любимий людьми християнин. Любов не може існувати без зовнішніх проявів, подібно до того, як вогонь неможливо підтримувати без палива. В обов'язку є сестра-близнюк на ім'я Любов. Любов без діл і почуття обов'язку – це просто сентиментальність. Обов'язок без любові – важка нудна рутина, законництво. Любов Христа, що переповнює наші серця, поширюється й на інших людей через наші добрі вчинки. Немає більшої радості, ніж коли людина розуміє, що принесла благословення іншим. Носити тягарі інших не означає страждати від непосильного ярма. Це чудова можливість послужити іншим. У нас є перевага послужити нашим ближнім, прямуючи за тим, хто прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити. Євангеліє від Матвія 20:28.
Пропоную вам разом із безпритульним хлопчиком з американського міста сказати: «Він не важкий, він же мій брат».